Вітаю! Сьогодні у нас на огляді пневматичний пістолет BORNER C одинадцять, корпус із удароміцного пластику, магазин металевий. В нього міститься дев'ятнадцять сталевих бібікульок калібру чотири з половиною міліметри. Пістолет працює на стандартних дванадцятиграмових балончиках С О два, що забезпечує стабільну потужність та гарну швидкість пострілу до ста двадцяти метрів на секунду. Напівавтоматичний режим стрільби. Вага близько чотирьохсот грам, довжина двісті п'ятдесят міліметрів. Матеріал корпусу – пластик. Прицільні пристосування відкриті, нерегульовані. Під столом розміщена планка Пікатіні для встановлення ел це у або тактичного ліхтарика. Що означає працює у напівавтоматичному режимі? Це кожне натискання на спусковий гачок викликає постріл. Важливо, тут немає блоубека, а отже весь газ витрачається лише на розгін кулі. Це збільшує швидкість пострілу та заощаджує балон. Серед плюсів достатньо висока швидкість пострілу до ста двадцяти метрів на секунду, економічна витрата С О два, одного балончика вистачає приблизно на сімдесят-вісімдесят пострілів, проста та надійна конструкція. Серед мінусів відсутність блоубека, нерухомий затвор та середня точність на далеких дистанціях. Міняти балон дуже просто. Зрушуємо накладку руків'я, вставляємо новий С О два балон, підтягуємо гвинт вбудованим ключем. Друзі, безпека – це головне. Навіть якщо пневматичний пістолет не є вогнепальною зброєю, він може спричинити серйозні травми. Тому перед використанням обов'язково ознайомтесь з основними правилами безпеки, завжди звертайтесь з пістолетом так, якби він був заряджений, ніколи не спрямовуйте пістолет на людей чи тварин, зберігайте пістолет у недоступному для дітей місці, заряджайте пістолет тільки перед стрільбою, не використовуйте повторно кульки для стрільби, їх деформація пошкоджує ствол. А що ви думаєте про BORNER C одинадцять? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.